Так, шановні друзі, сьогодні у нас на огляді ліхтарик від торгівельної марки Parkside. Перш за все, що хотілося відмітити, що йде він упакований у картонній упаковці. В комплектацію у нас входить безпосередньо сам ліхтарик, також є зарядна станція, ну і відповідно гарнітура для того, щоб можна було заряджати даний ліхтарик. Крім того, в комплекті з даним ліхтариком є інструкція по експлуатації, в якій можна дізнатися порядок підготовки до роботи, порядок експлуатації, технічне обслуговування. Крім того, в комплекті з даним ліхтариком є трафарет для того, щоб можна було закріпити зарядну станцію на стінку. Що стосується безпосередньо самого ліхтарика, то на задній частині є магніт для того, щоб можна було його прикріпити до якоїсь металевої поверхні. Також є Type-C роз'єм для того, щоб можна було його заряджати напряму. У верхній частині є гачок, щоб можна було підвішити даний ліхтарик. В нижній частині також є магніт, щоб можна було закріпити до якоїсь металевої поверхні. Є можливість регулювати ніжку. На передній панелі розміщено кнопку вімкнення, корпус виконано з пластику, по боках повністю обрезиновий. Даний ліхтарик можна заряджати як напряму, так і від зарядної станції. Для цього в комплектацію ліхтарика входить зарядний блочок, U S B кабель та підставка. Сам ліхтарик має три режими роботи, тобто натиснувши один раз на кнопку вімкнення, вмикається основний ліхтарик, ще раз натиснувши, вмикається ультрафіолетова підсвітка, ще раз натиснувши, вмикається ліхтарик з торця. Вартість даного ліхтарика становила триста п'ятдесят гривень. На цьому у нас огляд ліхтарика від торгівельної марки Parkside завершено. Дякую всім за увагу.